Це відео для моєї найкращої мами. Йо-йо, це відео для моєї най- найкращої мами. Мами, я люблю її дуже сильно, сильно, сильно. Моя красуня, найкраща мама, мама, мама. Найгарніша, найрозумніша у світі, світі, світі. Це відео для моєї найкращої мами. Йо, йо, це відео для моєї найкращої мами. Мами, я люблю її дуже сильно, сильно, сильно. Моя красуня, найкраща мама, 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 найгарніша, найрозумніша у світі, світі, світі. Це відео для моєї найкращої мами. Йо, йо, це відео для моєї найкращої мами. Мами. Я люблю її дуже сильно, сильно, сильно. Моя красуня, найгарніша мама у світі, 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 найгарніша, найрозумніша мама у світі, світі, світі. Це відео для моєї найкращої мами. Йо-йо, це відео для моєї най- найкращої мами. Мами, я люблю її дуже сильно, сильно, сильно. Моя красуня, найкраща мама, мама у світі, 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 найгарніша, найрозумніша мама у світі, світі, світі. Це відео для моєї найкращої мами. Йо, йо, це відео для моєї най найкращої мами. Мами, мами, я люблю її дуже сильно, сильно, сильно. Моя красуня, найгарніша, найкраща мама, мама у світі. Найкраща мама у світі, найрозумніша мама у світі. Це відео для моєї найкращої мами. Йо, йо, це відео для моєї най найкращої мами. Мами, я люблю її дуже сильно, сильно, сильно. Моя красуня, найгарніша, найкраща мама у світі. Розумніша, найкраща мама у світі, світі, світі. Це відео для моєї найкращої мами. Йо-йо, це відео для моєї най найкращої мами. Мами, я люблю її дуже сильно, сильно. Моя красуня, найкраща мама у світі, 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 моя красуня, найкраща мама у світі, світі, світі. Це відео для моєї найкращої мами. Йо-йо, це відео для моєї най найкращої мами. Мами, я люблю її дуже сильно, сильно, сильно. Найкраща мама у світі, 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 найгарніша, Найрозумніша мама у світі, світі, світі. Це відео для моєї найкращої мами. Йо, йо, це відео для моєї най найкращої мами. Мами, мами, я люблю її дуже сильно, сильно, сильно. Моя красуня, найкраща мама, найрозумніша, найкраща мама у світі, світі. Мама найкраща, мама найсвітша, мама найкраща. Це відео для моєї найкращої мами, мами. Йо-йо, це відео для моєї най найкращої мами, мами. Я люблю її дуже сильно, сильно, сильно. Моя красуня, найгарніша мама у світі, світі, світі. Це відео для моєї най найкращої мами, мами. Це мама, найкраща мама у світі, найдорожча, найгарніша, найрозумніша мама у світі, світі, світі. Це відео для моєї найкращої мами. Йо-йо, це відео для моєї най найкращої мами. Мами, я люблю її дуже сильно, сильно, сильно. Моя красуня, найкраща мама, найгарніша, найдорожча мама у світі, світі, світі. Найгарніша, найрозумніша, найдорожча мама у світі, світі, світі. Це відео для моєї най найкращої мами. Йо-йо, це відео для моєї най найкращої мами, мами. Я люблю її дуже сильно, сильно, сильно. Моя красуня, найкраща мама у світі, світі, світі. Найгарніша, найдорожча мама у світі, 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 найрозумніша. Це відео для моєї найкращої мами. Йо-йо, це відео для моєї най найкращої мами, мами. Я люблю її дуже сильно, сильно, сильно. Моя красуня, найкраща мама, мама, мама у світі, світі, найдорожча, найгарніша, найдорожча, найгарніша, найрозумніша мама у світі. Це відео для моєї найкращої мами. Я люблю її дуже сильно, сильно, найкраща мама у світі. Я люблю її дуже сильно, сильно, сильно.